Тобі цього року виповнилося 40, до речі.
41.
А, вже виповнило, точно, вже все.
Мені 41.
До речі, страшно від цієї цифри?
Ти знаєш, мені раніше було дійсно якось більш страшніше, але страшно від того, що це наганяється оця цифра, і тобі постійно про це нагадують. Їй 41, їй 41. Хтось пишається, хтось дивується. Я просто бачу себе в дзеркалі і розумію, що я гарно виглядаю, дуже добре себе зберігла і ще й себе і покращила. І зі мною зараз працює неймовірна команда, крутий косметолог, крутий стиліст по волоссю, круті дівчата, манікюрчик, педикюрчик.
Угу.
І я дійсно виглядаю краще.
Ну, ти всього досягла, чого хотіла до 40, до 41?
Ні. Ні, я не готова зупинятися, ще багато всього.
Я маю на увазі, все одно ти собі ставила якісь там цілі, там, до 40 чогось досягнути?
Ніколи в мене такого не було, я якось жила по наїтію, <laughs> знаєш.
Угу.
Ну, я ж кажу, я якось...
Тобто ти пливеш за течією?
Так, я якась інша людина, знаєш, в мене, ну, нема зацикленості якоїсь.
Угу. А яка життєва мета?
Життєва мета. Ну, зараз я дуже хочу, щоб мені зустрілася моя людина. Я дуже хочу дитину, я дуже хочу свою родину, я дуже хочу відчути оце відчуття бути мамою, що таке бути вагітною, що ти відчуваєш, як це відбувається.
Угу. Окей, а ти собі думала про те, що, ну, може такого і не бути?
Страшно, але хочеться. Думала, і це лякає. Страшно, іноді до сліз.
До сліз? Тобто паніка?
Угу. Ну, бувають такі моменти, але я намагаюся себе зібрати і думаю, так, ну, життя не закінчено, ще все функціонує.